Сьогодні, 4 січня, брати нашої провінції зустрілися на облатковій зустрічі, щоб разом розділити радість народження Божого Сина. Кожного року переживаємо це велике свято, кожного року сповіщаємо, що Христос народився. Ніч, в яку народився Христос, це є ніччю світла, тому що Ісус приносить світло на землю. Темрява розсіюється. Це є також ніч надії та ніч смутку. Смутку для того, що бачимо людські серця закриті, не приймають Ісуса. Ісус відкинутий блукає, Ісус відкинутий шукає, де би народитись. Але є також і ніччю надії, тому що надія в народженні Ісуса Христа. Світло перемагає, темрява відступає. Хочу побажати усім братам, а також всім людям, парафіянам, яким служать наші брати, необхідних Божих благодатей, щоб новонароджений Ісус благословив кожен день вашого життя, щоб кожен з нас був і мав відкрите серце на новонародженого Ісуса. Христос народився.
Сина привітали, йому пісню співали і Марію славили.